Всім привіт! Сьогодні знімаю катку юних райдерів Святослава та Нікіти. Святик вже катає. Хлопці тільки стартанули, розкатуються. Познімати можу з одної точки, на жаль. Такий трек. Досить прикольний. Є ділянки, де можна дати швидкості, є технічні. Хлопці вдруге катають, тож вже на досвіді мають сьогодні показати результат покраще, ніж той раз. Подивимось. Трошки поміняв локацію. Я не знаю, хто, здається, Святик валить. Оце розвлікуха. В моєму дитинстві такого не було. Кайф. Святик трошки погарячкував. Ще буде доганяти. Борьба, борьба пішла. Це вже цікаво.
Коротше, Нікіта опять фейланув. Помилився. Його карт розвернуло. Гарячкує хлопець. Ну все, хлопці відганяли. Чекаємо тут. Зараз будуть розказувати свої емоції. <laughs>
Пить хочет.
Ну що, і як тобі?
Нормально. Да, блин, подрезали постоянно. Она еще так дрифтит, начинает, я в поворот хожу, она начинает боком идти.
Святик, що скажеш?
Да. Там занос очень жестко ее заносит, конечно.
А ты меня подрезал сколько раз, из-за тебя в шину улетел.
Так, а почему?
Дай 5.
Пропустить не мог.
<laughs> Дай 5.
Так а что?
Забув таку тему. Хлопці, коротше, коли ганяють, що є певне, як це на українській мові. Коротше, наказати потрібно того, хто їхав трошки повільніше. Сьогодні це був Святослав, <laughs> тому зараз Святик буде 40 разиків присідати, качати свою дупку і ноги. Тось, погнав. <laughs>
40.
Красавчик! Ну що ж, умови виконані. Повільна черепаха покарана. <laughs> Все, можна їхати додому, тусити далі. Що у вас по планам, хлопці? Вільчики?
Так.
Наверное, да. До бати как раз на велик.
Ну і в мене в планах вільчик. Може, навіть підзніму, бо купив собі дуже дорогий, дуже новий, дуже карбоновий велосипед. <laughs> Всім пока.
Пока.
Пока.